20 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 ударних та 7 розвідувальних кацапських безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони рашистів та ще одну важливу ціль.
Після вибухів напередодні у тимчасово окупованому Маріуполі рашисти почали переміщувати техніку в Новоазовськ. У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. В районі тимчасово окупованого Бердянська після вибуху зайнялась потужна пожежа. У тимчасово окупованому Криму на аеродромі Кача поблизу Севастополя, Ак'яр, вибухом пошкоджено бойовий гелікоптер Мі-8. Неспокійно на території рашистського рейху. У Воронежі палав склад з дерев'яними піддонами. У центрі Москвабаду впав оснащений камерою дрон.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Навчальні та медичні заклади на тимчасово захопленій території рашисти продовжують використовувати у власних цілях. Зокрема, загальноосвітню школу в селищі Азов Запорізької області та дошкільний навчальний заклад у селищі Гладківка Херсонської області загарбники перетворили у польові шпиталі. На лікуванні там перебувають близько 50 песиголовців з пораненнями різного ступеню важкості.